Місто Мостиська. Відкриття нового магазину з найрізноманітнішим асортиментом м'яса і виробів з нього від виробників і фермерів Західної України. Ще до посвяти нового затишно оформленого магазину в центрі міста люди вивчають асортимент через вітрини. Малий Віталік вже фантазує, що мама приготує з придбаного м'ясця.
Відбивні і печене м'ясо.
І пельмені.
Так, то мої найкращі страви.
Приготувати найкращі страви можна без проблем із найрізноманітніших видів м'яса, розказує старший продавець магазину «Фермерське м'яско».
То починаючи від свинини, телятина, курка, індик, кролик, перепілка, різні ковбаси, починаючи від дешевших до дорожчих. Ну і я думаю, що клієнти будуть раді тому. Ми будемо старатися людям догодити так, щоб люди мали все, підскажемо.
Тільки-но продавці стали до прилавків, розпочався грандіозний розпродаж.
Нормальні такі ціни, можуть бути. Може бути, на м'ясі нормальні ціни. Такого, але цілу, цілу палочку. І то є одне кільце таке о, домашнє. Нормально. На м'ясі нормальні ціни.
Стейки і шпондер дуже. І ціна добра, і файна, я дивлюсь. Дуже свіже, я бачу. Так що...
Дізналися про цей магазин, ви проходили?
Ні, тільки побачили. І тому так. Та обов'язково.
Як вам ціни?
Дуже файні, мені подобаються, не дуже високі. Якраз підходять на даний час.
Наразі в Мостиськах такого магазину по вибору, по якості я ще не бачила.
Свіжість товару, відповідність ціна, якість і, що найосновніше, м'ясо і м'ясні вироби без жодних штучних домішків. За цим власники, чия продукція реалізується під брендом «Фермерське м'яско», слідкують особисто. Все виключно натуральне, як, до прикладу, свинина з підприємства «Глиняне Агро».
Абсолютно, це ми можемо загарантувати, оскільки я сам являюся співвласником цього підприємства, тобто рецептури мені відомі, і вся годівля відбувається на кормах власного виробництва, які вирощуються на наших полях. Тобто все чисто, без преміксів, без добавок, стимуляторів росту, гормонів і так далі. Чесно, мені дуже приємно. Справді, я не сподівався, що буде такий ажіотаж в цьому магазині.
Підсилює ажіотаж і дегустаційний стіл. У магазині «Фермерське м'яско» понад 40 видів м'ясоковбасних виробів. Частину з них тут щодня можна скуштувати.
Всі ковбаски смачні, попробуйте ще люблінську. Паштетик пробуйте, шийку печену, шпондеричок. Все з натуральної сировини. Виробляється у Львові. Цех знаходиться за склом, все виробництво можна побачити.
Тут завжди буде все свіженьке, за це можете не переживати.
Екстра ковбаса з напівжирної свинини і телятини. Сарделька галицька з виключно свинини, яловичини і курки. А ще свіжину, традиційну свинину і дієтичного кроля та перепілку. Мама з донькою придбали для себе аж два великі пакети.
Ну, наразі зараз, як кажуть, піст, ну, але як є вдома чоловік і дитина, так що м'ясні вироби все рівно приходиться купувати, тому що без м'яса чоловіка не прокормиш, дитина теж любить м'ясо. Добре, що є такий магазин, що можна. Вибір є великий. Сосиски ти любиш? Любиш Сосиски?
Багато.
Багато, так. Ну, та вона Котлети любиш?
Короче, всі люблю. Люблю.
Любиш голубці?
Люблю.
З фаршу любиш?
Люблю.
Бачиш? Все любить. Без м'яса, я кажу, нікуди.
Перший магазин під брендом «Фермерське м'яско» відкрили у Львові на продуктовому ринку ТВК Південного. Неподалік розташований і магазин «М'ясна мануфактура» з дільницею виробництва м'ясних делікатесів. До нового року фермери планують розширити мережу до чотирьох магазинів. Скуштувати їх товар зможуть мешканці селища Рудно і львів'яни, які здійснюють закупи на ринку «Шувар».